Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про три найважливіші зміни для біженців з України в Польщі, які були прийняті буквально декілька днів тому і які почнуть діяти з січня 2023 року. Це буде важливо та корисно для всіх, хто збирається в Польщі в 2023 році проживати. Тож ми зараз кожну з них коротенько проговоримо для того, щоб у вас була точна інформація з цього приводу. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас написати, як завжди, в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео, і, звісно ж, поставити йому лайк для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, існує три основних зміни, які були прийняті напередодні. Це зміни до того самого головного закону про допомогу українцям, які тікають від війни до Польщі. Його, нагадаю, що найперша редакція була від 12 березня 2022 року, і саме за цим законом регулюються всі відносини між Польщею та українськими біженцями. Отже, перша зміна, про яку ми будемо говорити, це заборона, скажімо так, не заборона, а позбавлення українських біженців від можливості отримати карту побиту на основі тимчасового захисту. Дуже багато місяців з вами ми говорили про те, що після того, як ви будете 9 місяців під тимчасовим захистом, ви будете мати змогу отримати карту побиту на основі цього. Так от, таке право забрали, і тепер ви, як і всі інші українці, зможете отримати карту побиту тільки на основі всіх інших варіантів, тобто на основі роботи, наприклад, на основі воз'єднання з родиною, на основі бізнесу або там на основі навчання, наприклад. Тому про карту на основі тимчасового захисту можна забути, і, в принципі, воно логічно, бо це був би дуже серйозний наплив для українців. Друга поправка стосується номера песель. Відтепер абсолютно всі українці, які мають тимчасовий захист, змушені протягом 30 днів отримати номер песель. Є досить велика кількість українців в Польщі, які приїхали ще там в лютому, в березні 22-го року, і досі номер песель не отримали, бо вони не планували отримувати якусь там фінансову допомогу від держави. Так от, таким людям тепер також потрібно отримати номер песель. Таким чином вони хочуть зібрати повну базу про всіх українців, які в Польщі знаходяться, щоб мати якийсь певний контроль. Тож майте це на увазі. Про те, які там будуть санкції, якщо його не отримати, наразі нічого не відомо. Будемо чекати на якісь там подальші зміни в цьому плані. І Ще одна зміна досить важлива, але також вона ще не до кінця допрацьована, і вона стосується Дії PL. Тому як Дію PL визнали вже офіційно посвідкою на проживання, тобто картою побиту. І фактично абсолютно всі українські біженці, які мають тимчасовий захист, маючи додаток «Мій обиватель», і якщо там підтягнута Дія PL, то фактично вони мають карти побиту. Але в цьому всьому є одне саме таке найголовніше, це те, чи можна буде з додатком Дія.PL отримувати в Польщі іпотечні кредити і взагалі мати доступ до фінансового ринку. І я думаю, що таке рішення будуть приймати в приватному якомусь, в приватній такій черзі всі польські банки. Бо одні банки, можливо, захочуть скористатися такою нагодою і отримати нових клієнтів, а інші банки будуть побоюватись, що українці понабирають кредитів і потім виїдуть десь чи в інші країни Євросоюзу, чи повернуться назад в Україну. Тож будемо також за цим дивитися. Якщо у вас є додаток «Мій обиватель», пишіть, ставте плюсик в коментарі під цим відео, подивимось, скільки вас таких є. Друзі, маємо ось такі три важливі зміни на 2023 рік. Я думаю, що в 2023-му цих змін буде ще більше, і вони почнуться вже з січня. Тож, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!